У Росії інакодумство стає небезпекою для людини, яка не погоджується з масами або має свій погляд на процеси. Викладач університету Вища школа економіки Кирил Мартинов опинився у центрі скандалу після критичного твіта про якість відпочинку на півострові Крим. Депутат Держдуми вже встиг закликати роботодавців Мартинова відреагувати, а у Твіттері на нього сиплються прокльони. Сам же викладач лишається у Криму і надалі твітить про те, що подобається або не подобається. Олексію Кузьменку він розповів те, що критичний твіт може стати центром скандалу. Це сумний і вже типовий для Росії випадок.
Вы знаете,
Відправляючись на відпочинок до Криму, Кирил Мартинов не планував стати фігурантом скандалу. Хотів побачити, який він російський Крим. Якість відпочинку не сподобалась, тоді емоційно твітнув. Півострів окупувало бидло. З легкої подачі радіостанції «Говорить Москва» твіт зажив своїм життям і багатьох задів заживе. З преси Кирил, який досі відпочиває у Криму, дізнався, депутат Держдуми Володимир Бурматов хоче, щоб оцінку висловлюванням Мартинова дав його працедавець. Обурюється словами Мартинова не лише у Думі, він ретвітить обрані коментарі.
Коли ж ви, потвори, звалите у просвітлені країни? Чи чекаєте на копняка під зад? Кримчани, у вас там вічно невдоволений Кирил Мартинов вештається, то киньте його з пірсу на годівлю рибам.
Інші підтримують.
Через твіти Мартинова чекаємо восени закону про заборону негативної оцінки російських курортів.
Кирило каже, ситуація ненормальна, проте вписується у загальні зміни у російському суспільстві.
но в целом
Загалом за останній рік, і особливо після Олімпіади та подій у Криму та напруги в Україні, я все частіше зустрічаюсь з тим, що говорити деякі речі не можна. І щодня є відчуття, що кількість цих речей збільшується, і тут незрозумілий зріст. Незрозуміло, що буде неприйнятним завтра. Ось депутат Російської Держдуми використовує словосполучення «це неприйнятно». Ну, не знаю. Неприйнятно критикувати наших спортсменів. З цим я стикався. А можливо, завтра стане неприйнятним говорити, що я ніколи не голосував за Путіна і не хочу за нього голосувати.
Викладач вважає, найсумніше, що чимало людей навіть і не прагнуть розібратися, що він критикував. Натомість
И, в принципе, просто так
Взявшись за руки, починають кричати «Проклята інтелігенція, прокляті москвичі, прокляті ще хтось», бо замахуються на найсвітліше і не дають жити. На жаль, це рефлекторна реакція у форматі «Кримнаш». Це таке гасло, яке треба вигукувати найгучніше. То виходить, про Крим, за логікою публіки, за логікою депутата Бурматова, можна або добре, або нічого.
випадок Мартинова радше комедійний, проте у загальній логіці подій у Росії вкотре нагадує, свобода висловлювання під великим питанням навіть в інтернет.
Наприклад, відповідно до ухваленого Думою закону, популярним блогерам з понад 3000 користувачів треба реєструватися як ЗМІ і нести відповідальність за поширювану інформацію. Окрім того, з травня у Росії за заклики до повернення Криму Україні можна отримати штраф або 5 років в'язниці. Покарати можуть і за ретвіт, якщо правоохоронці вважатимуть, що мало місце публічне підбурення до екстремістської діяльності. Про свій же досвід Мартинов, тричі визнаний кращим викладачем Вищої школи економіки, каже, якщо так тримати, Росія втратить чимало людей, які готові працювати на її користь.
Если вот будет продолжать
Якщо отак продовжувати наступати на ці граблі, то у якийсь момент з російських еліт у широкому сенсі, політичних, економічних, інтелектуальних, буде вичавлено усіх людей, які готові працювати з владою, якщо вона буде хоч трошки адекватна, яким подобається Росія, які хочуть тут жити і щоб вона була хорошою країною. Тут немає ні криміналу у сенсі ультрапатріотизму, ні навпаки якоїсь зради національних інтересів. Просто багато нормальних людей готові працювати на Росію, бо їм хочеться тут жити далі. Так от таких людей, які з владою готові у різних формах співпрацювати, зараз залишається усе менше.
Восени Мартинов не проти відвідати Львів, якщо СБУ пустить. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».